Так, це моє дванадцяте відео, що я отримав за цей челендж. Перше, що саме головне, це віра в себе. Я знаю, що я можу набагато більше, ніж я собі думаю. Викликати себе на виклики – це дуже круто. Чи хочу я продовжити експеримент? Певно, ні. Я зрозумів, що я перестав вкладатися в відео. Через відчуття того, що це мені потрібно, я це все робив в останній день. Я знімав відео в су-, о, останнє особливо своє відео. Я знімав відео в суботу вечором. <laughs> Як я зараз це і роблю. <laughs> Вже сонце сідає. Добре ж, хоч зараз вже весна і сонце трохи пізніше сідає. Монтував це все, ну, починав сьогодні, там, і то сьогодні там буквально чуть розпочинав. А монтаж закінчував в неділю після роботи. Я там приходив о шостій і там бистро, тому що, ну, треба ж встигнути. І я як так сяк, як те будь, ліж би що було, і робив. Ну, монтаж забирає дуже багато часу. Чи навчився я, я знімати відео? Ну, <laughs> мені здається, я що перше відео знімаю, що дванадцяте, воно якесь однакове. Мікрофон, <laughs> мікрофон з'явився. І, як на мене, все змінилось. Брешу, брешу. Я на-, почав краще висловлювати свою думку. Спочатку я дуже багато екав, мекав, бекав і повторювався. При монтажі це забирало колосальний час роботи. Там, з десяти хвилин робиш дві. Тепер набагато простіше. Чи знайшов я свій улюблений формат? Ще певно, що ні. Хочеться, мені дуже цікаво зняти відео, наприклад, там, не знаю, вишу на терніку максимальний час. От такий в мене є. Чи там віджимаюся від пола максимальна кількість раз, там, може б ще взагалі в прямому ефірі, або там щось типу цього, там стою на планки. Ну, от щось таке, якісь такі виклики для себе спортивні, фізичні мені хочеться зняти. Або, наприклад, біг, біжу і в прямому ефірі біжу. Ну, в прямому ефірі бігти це не дуже файно, тому що ой, так, трохи трястись камера. До речі, на що трястися камера? Я за цей час купив тільки мікрофон, до речі. В планах купити тримач для телефона, бажано стабілізатором. І освітлення. Освітлення я не можу знайти. Треба в онлайні замовляти. В онлайні я не знаю, яке воно буде, яке воно прийде. Хочу побачити. Тому скоро буду їхати в Польщу, можливо, там щось знайду. Рекомендації вам, якщо хочеш почати знімати свій блог, просто почни і роби це. Далі чисто для себе, да, знати, розказувати. Буду більше ділитися. Після цього я, ну, не закину цей канал. Я буду ділитися якимось ось таким розмовним відео про своє життя, про те, що, що в мене відбувається. Можливо, щось буду знімати на якісь тематики, ну, не знаю, чесно, не знаю. Це має бути якесь натхнення, да? Коли от у тебе є натхнення, тоді ти гарний сценарій написати, щоб він прям чіпляв, це все гарно відзняти, щоб не мекати, не бекати, не читати, своїми словами все розповідати. Так як зараз, наприклад. Хоч кажуть, найкраща імпровізація, чи це підготовлена імпровізація, але цього я не планував з відео взагалі. Я його знімаю через те, що я просто в цьому стресі, да, що мені потрібно знімати <laughs> відео, воно трошки набридло мене, мене нагніч-, нагнічує. Я дуже сильно своб-, свободолюбивий, я не люблю ці обов'язки, що мені треба. Це мене угнітає і <laughs> забирає бажання жити. Можливо, того і такий гарний настрій, тому що я такий, да, це закінчилося, да. Останнє дванадцяте відео. Наступне відео, яке я планую зняти, ніяке ще поки не планую. Думаю, щось буде з продажем зв'язано. YouTube мені подобається, я ним займаюся. Єдине, що мені б дуже хотілося найняти собі монтажера. Я не знаю, скільки це коштує. Челендж. Чекайте від мене челендж. Шортс кожен день або рілс плюс шортс кожного дня. Це, це взагалі жесть. Я бачив, ну, попадаються мені такі відео. <laughs> Я думаю, до це люди не мають чим зайнятися реально. Якщо хочеш цим займатися, типу є два варіанти. Далі бо собі по кайфіку, ти знімаєш собі, виставляєш і собі чисто чилиш для себе. Якщо хочеш з цього получати якісь гроші, то це треба набагато глибше сідати, аналізувати не то, що ти хочеш знімати, а то, що люди будуть дивитися. Звертати увагу на прев'юшку – це теж велика роль. В принципі, я зараз про це все не парюсь. Мені головне, щоб воно було гарний звук, да, і плюс-мінус нормальна картинка. Монтаж теж, знаєш, щоб не заснути. Але на кожний контент, контент є якісь свої люди. Так що так. Ну, так то дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, хто не підписався, ставте лайки, дизлайки, коментарі. І <laughs> надіюсь, тут є п'ять минут. А якщо ні, ну то всім пока. Ще щось там допишу колись. Наразі.